Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як правильно зробити повний синтаксичний розбір складнопідрядного речення. Відразу розпочинаємо з вами з конкретних речень, які я взяла з підручника автора Заболотного «Українська мова для дев'ятого класу». На повітряній кульці були намальовані червоні уста, що посміхалися. Ви бачите зараз схему розбору, вона вам уже добре знайома, оскільки ми вчилися розбирати складносурядне речення, і, як бачите, тут небагато що змінилося. Як завжди, для того, щоб правильно розібрати речення, потрібно визначити граматичну основу. А для цього треба уважно іще раз перечитати речення, щоб зрозуміти його зміст. На повітряній кульці були намальовані червоні уста, що посміхалися. Отже, мова йде про уста, і що про них сказано? Вони були намальовані. Ось наш з вами присудок, складений іменний. Друга граматична основа представлена, я почну з присудка, напевно, вам буде так легше, посміхалися, і посміхалися, ми розуміємо, що це уста, але ми не маємо права вважати, що е, уста відноситься до присудка посміхалися, оскільки ми бачимо з вами, що, а як тільки ми бачимо, що, який, куди, звідки і подібні сполучники або сполучні слова підрядності, то ми розуміємо, що почалося підрядне речення. Тому е, насправді тут підметом до слова посміхалися буде займенник що, який і заміняє слово уста і є одночасно сполучним словом. Тобто, ось таким чином буде у нас з вами виглядати розбір даного речення за його членами. Дивимося ще раз. Перша граматична основа. Уста були намальовані. Друга граматична основа – що посміхалися. Далі ви бачите другорядні члени речення. Ну, я на цьому зупинятися детально зараз не буду, а зупинюсь на тому, що що це дійсно підмет, бо знаю за досвідом, це складно, і постараюсь вам ще раз це продемонструвати.
Значить, речення у нас розповідне, неокличне, складне, тому що, як ми переконалися, має дві граматичні основи, і вони тут визначені, які саме ці граматичні основи. Далі, сполучникове, тому що е, ми бачимо з вами сполучник «що», ось він, а правильно сказати, сполучне слово «що». Далі, речення, воно складнопідрядне, тому що речення між собою нерівноправні. Ми не можемо отак просто «що посміхалися», так? Нам потрібно головне речення. І е, від головного до залежного, увага, ми ставимо з вами запитання «які?», що дає нам підстави вважати речення «що посміхалися» підрядним означальним. А тепер буду конкретизувати. Перше. Вид речення підрядного залежить від запитання. Запам'ятайте це, будь ласка, не від слова, яке його приєднує, а саме від запитання. Далі, ми з вами бачимо, що, е, що посміхалися, характеризує яке слово в головному? Слово уста. Зараз е, я вам буду пробувати це показувати. Значить, уста, ось воно у нас це слово. Уста, які? Які уста? І характеризую їх, що посміхалися. Для тих, хто не розуміє, чому на схемі я показала, значить, що, що це підмет також, давайте пригадаємо з вами, значить, що буває сполучником, буває сполучним словом. Ми з вами можемо тут замість що замінити його іншим займенником відносним, а якщо це слово є, це точно член речення, такого сполучника немає. Ось він. Да? Тобто я можу сказати, на повітряній кульці були намальовані червоні уста, які посміхалися. Раз я можу замінити таким, значить точно, що це займенник, а раз це займенник, значить це член речення. А для того, щоб визначити, який це член речення, потрібно поставити слово, яке цей займенник заміняє. Уста посміхалися, і ми розуміємо, що це підмет. Далі ми бачимо з вами те, що ми пояснюємо, чому стоїть кома, тому що підрядне речення завжди виділяється комами. Бачимо з вами схему. Зараз у мене трошки тут дужка не в той бік вийшла, я ось таким чином покажу, ось воно. Так? Я показую, що саме від іменника залежить підрядна частина, і ми тут згадуємо з вами, що Означальне речення підрядне – це те, яке характеризує предмет, іменник в головному. І ми це бачимо. Далі йде характеристика першого простого речення. Я вказую, що воно головне, квадратні дужки на схемі, двоскладне, поширене, повне, неускладнене. І друге просте речення, я вказую, що воно підрядне, означальне, двоскладне, зверніть увагу, не поширене, оскільки тільки підмет з присудком є, повне, неускладнене. Ну і одинадцятий пункт я тут пропускаю, оскільки е, немає інших розділових знаків всередині простих речень. Наступне. На станції, де сходилися залізничні колії, було багато пасажирів. Ви вже бачите тут розбір. Е, я вибрала це речення, тому що тут трошки інша структура, е, але спочатку зупинимося на граматичній основі. Значить, дивимося з вами, що у нас іде підмет колії, і що вони робили, сходилися. Це першу граматичну основу, яку ми з вами побачили. Друга граматична основа представлена складеним підметом багато пасажирів. Це один підмет, просто у мене тут різні рядки. І е, простий дієслівний присудок було. Тепер треба з'ясувати, а де ж головне речення, де залежне? Пам'ятаємо ще раз, що е, в головних е, підрядних реченнях ми завжди можемо бачити або сполучник підрядності, який їх приєднує, або сполучне слово. В нашій ситуації ось це сполучне слово «де». І ще раз нагадую, що прислівник «де» завжди виконує роль обставини місця. Цікаво у нас тут те, що підрядна частина розташована всередині головної. Це вам підказує оце от саме сполучне слово «де», перед яким стоїть кома. А на станції, зверніть увагу, воно відноситься до граматичної основи було багато пасажирів. Тобто було, ось так аж тягну я зараз стрілочку, цих багато пасажирів було де на станції. Тобто тут це все одне просте речення. І коли у нас підрядна частина розташована всередині головного, не забуваємо ставити кому не тільки перед сполучником або сполучним словом, а також ставимо і, як ви бачите, другу кому, там, де речення закінчилося. Характеризуємо його і е, бачимо з вами, Ну, я вже пропускаю перше, так, тут я все назвала, розповідне, неокличне, яка граматична основа, тут все ми повторюємо. Далі, важливо знов-таки з'ясувати, а яке це речення за, значить, яке воно вид підрядного, де сходили залізничні колії. Дуже часто учні, побачивши слово «де», вважають, що це обставинне речення місця. Я ще раз наголошую, що вид підрядної частини залежить від запитання, що характеризує ця підрядна частина. Це ціле речення головне, чи якесь конкретне слово в головному. В нашій ситуації тут характеризується слово «на станції», зверніть увагу. Було багато пасажирів, де на станції, це ми поставили запитання до обставини, просто до члена речення на станції, а вже від цього члена речення я ставлю запитання до підрядної частини. На станції, а раз це іменник, то не де на станції, а на якій станції, на якій станції. І я відповідаю на це запитання, вибачте, реченням, де сходилися залізничні колії. Тобто ось схема перед вами, будь ласка, уважно її роздивіться, ось вона. Квадратними дужками я показала, та, що це головне речення. Підрядне, не забуваємо, ми показуємо круглими, і оскільки воно розташовано всередині, то і на схемі я показую це всередині. Вказую стрілочкою, що характеризує іменник, це важливо. Як ви бачите, це головне, що це іменник. Це може бути і обставина, і додаток, член речення не важливо. Важливо, що це характеризується іменник, а раз так, то запитання який, яка, яке. Ну і е, характеристика простих речень. На станції було багато пасажирів, я спеціально з'єднала, щоб було вам легше зрозуміти, що це речення двоскладне, поширене, повне, неускладнене. І де сходили залізничні колії, аналогічно двоскладне, поширене, повне і неускладнене. Далі з вами йдемо. Наступне речення. Поезія – це чудо із чудес, яке бринить у всесвіт звуком кожним. Уже тут я відразу частково дала характеристику, ви можете натиснути на паузу, роздивитися. Я зупинюсь на деяких моментах, які потребують повторення. Отже, Перша граматична основа – підмет поезія. Тепер згадуємо з вами, що присудок у нас складений іменний відповідає на запитання, чим є підмет, хто він є, що він є, який він є. І у нас це сказано, що поезія є чудо із чудес, тому ось такий у нас складений іменний присудок. Друга граматична основа. Ми бачимо, що підрядна частина приєднується займенником яке, яке одночасно є сполучним словом. І раз це займенник, значить він виконує якусь функцію. Знов-таки я повинна подумати, а яку саме? Бринить? Яке слово заміняє займенник яке? Чудо оце бринить, да? Тобто замінює займенник яке іменник чудо. І якщо я, для тих, кому не зрозуміло, зараз поставлю замість цього слова, от я пишу замість чудо, так? Чудо бринить, тоді все стає на свої, свої місця. Отже, у нас з вами чудо бринить, тобто яке це підмет, бринить присудок. Ну і ми бачимо, що речення, яке бринить у всесвіт звуком кожним, характеризує слово чудо. Так, це присудок, але частина мови – це іменник, значить чудо яке, яке бринить. І, відповідно, ми маємо право ось таку схему з вами накреслити. Тут уже підрядна частина стоїть за головною, тому одна кома. В схемі я показую, що це присудок, але що він виражається іменником, щоб було зрозуміло, чому таке запитання. І показую, що сполучне слово є підметом. Зверніть увагу, що сполучні слова я вношу в дужки, тому що раз це член речення, я не можу його виносити за дужки, тобто показувати, що воно якби окремо. Ну і головне у нас це двоскладне непоширене речення, тут немає другорядних, повне неускладнене і означальне підрядне, теж двоскладне поширене, повне неускладнено. Так, ну і тут треба пояснити, чому стоїть тире, тому що це пунктограма тире між підметом і присудком. Далі. І ще одне речення, спеціально його взяла, тому що це підвид означальних речень, називається займенниково-означальне речення. І той лиш пошани достоїн, хто мову цінує свою.
Перша граматична основа представлена займенником той підмет і присудком достоїн. Друга теж представлена вже відносним займенником хто, який одночасно є сполучним словом, і присудком цінує. І мене цікавить, яке запитання я повинна поставити від головного речення, ось воно, до залежного. І ще раз нагадаю, що вам може підказати, де залежне речення, до якого треба ставити запитання? Це сполучники підрядності або сполучні слова підрядності. Вони завжди стоять в підрядній частині або перед підрядною. І той лиш пошани достоїн, хто? Хто мову цінує свою. Важливо зрозуміти і побачити, що шостий пункт ми пояснюємо в головному слово той. Той, хто або той, який. Оскільки займенник заміняє іменник, тобто предмет, то ми також таке речення будемо вважати означальним, але додавати таке, значить, якби слово доповнювати, що це, зверніть увагу, займенниково означальне речення. Да? Тобто ми кажемо про те, тому що запитання трошки відрізняється, не просто який, а хто, і паралельно з ним який можна поставити. Далі схема виглядає ось таким чином. Кома тут теж ставиться лише одна перед підрядною частиною. І е, зверніть увагу, я вказала, не просто показала, що це підмет, а назвала, що це займенник, і що від нього йде запитання до підрядної частини. Ну і е, характеристика простих речень, вони обидва двоскладні, поширені, повні і неускладнені. І останнє речення, теж спеціально зараз його взяла, щоб показати вам іще раз, що е, може бути сполучник «що» і може бути сполучне слово «що». Дивимося, раптом виявилося, що Павка – великий винахідний конструктор. Значить, е, пам'ятаємо, підрядне речення завжди приєднується підрядним сполучником. Ось він у нас. Ось. Тому я буду ставити запитання від цього речення, раптом виявилося, до другого речення. Раптом виявилося, що саме виявилося. Ми з вами ставимо запитання від присудка в головному реченні до підрядної частини.
І згадуємо, про види речень ми вже говорили, що саме виявилося. Так? Коли ми ставимо запитання від підрядної частини, від присудка в головній, вибачте, від присудка в головній частині до підрядної, то перед нами підрядне з'ясувальне речення. Винятків з цього немає. Підрядне з'ясувальне речення. Тепер, якщо говорити про е, сполучник «що», ми тут не можемо його замінити словом «який», і є іще один безпрограшний варіант, як перевірити, що, е, що це дійсно сполучник, а не сполучне слово. Тобто це не буде членом речення. Спробуйте утворити питальне речення від даної підрядної частини. Що Павка великий винахідник і конструктор? Я можу так запитати, але зверніть увагу, що що у мене в такому випадку виступає, якби я ставлю після нього паузу, тобто це як питальна частка. Це не можна замінити ну, якби питальним саме займенником. Це відрізняється, наприклад, від речення «Я знаю, що ти побачив». Що ти побачив? Ось тут я не кажу, що ти побачив, я просто кажу, що ти побачив там, собаку, кішку, дерево, море. А тут саме йде як частка, що Павка великий винахідник, тобто це дійсно сполучник. Ну, йдемо далі, дивимося на схему. Значить, схема у нас з вами ось так виглядає. Безособове речення у нас виявилося, так, тільки присудок односкладне. Зверніть увагу, я вже що винесла за дужки, оскільки це сполучник, не член речення. Ну і йде характеристика. Перше головне речення односкладне, безособове, не забуваємо визначати вид, якщо у вас односкладне речення. Поширене, бо ми бачимо з вами обставину, повне, неускладнене. Друге у нас двоскладне, має складений іменний присудок, винахідник, конструктор. До речі, пригадуємо з вами дефіс, тому що конструктор виступає прикладкою. Поширене, повне, ну і пояснюємо, що тире тут стоїть між підметом Павка і присудком, оскільки обидва вони виражені іменниками в називному відмінку. На цьому наш з вами урок сьогодні завершено. Домашнє завдання вправа сто вісімдесят два, перша і друга частина, тобто завдання до цієї вправи, плюс, будь ласка, виберіть одне із речень цієї вправи і за ось прикладами цими, за зразками, зробіть повний синтаксичний розбір одного з цих речень. Дякую вам за увагу, до побачення!